В понеділок, двадцять восьмого квітня, в приміщенні єпархіального управління Володимир-Волинської єпархії пройшла презентація чергового перевидання книги про нашого земляка, історика, етнографа, теолога Олександра Цинкаловського. На презентацію завітали представники духовенства єпархії, начальник управління освіти міськвиконкому, племінниця Олександра Цинкаловського Наталія Грабарчук та учні місцевої гімназії, яка названа в честь відомого земляка. Та спершу, як годиться, зустріч розпочали з молебня за упокій Олександра Цинкаловського. Далі слово мав управляючий Володимир-Волинською єпархією отець Савел, який передав всім вітання від єпископа Володимир-Волинського та Ковельського владики Володимира, а також розповів про важливість видання подібних книг.
Церква Христова кожному із нас закликає до любові нашого народу, до любові нашого рідного краю і, безперечно, до кожного із нашого ближнього. Саме це перевидання даної книги є проявом такої любові до особливої людини, котра є патріотом нашого Волинського краю, а тим самим же ж і являється прекрасним вченим. Нехай же ця книга, яка в сьогоднішній день є перед нами, дасть нам можливість особливо оцінити історію нашого краю і дасть можливість зрозуміти, наскільки важливо бути патріотом своєї рідної батьківщини. Хочу сьогоднішній день щиро побажати тим людям доброї волі та меценатам, зокрема Степану Івахову, який сьогоднішній день дав нам можливість відтворити наш задум і передрукувати цей прекрасний, це прекрасне видання. Хай в цьому всьому, що сьогоднішній день ми робимо, допоможе всемилостивий Господь.
Наступним словом мав начальник управління освіти міськвиконкому Дмитро Здіховський, який подякував тим, хто приклав зусиль до перевидання книги і зауважив на необхідності таких книг в бібліотеках та читальних залах.
Я хочу за дорученням міського голови щиро подякувати і передати вітання, подяку єпископу Володимиру за те, що вже черговий раз здійснюється перевидання цієї книги. Вже в нас один такий захід був в гімназії, коли презентували і передавали книгу. От я вже перебуваю на другому такому заході. Хочу сказати, що вперше книга ця припала мені до рук більше десяти років назад, тоді ще нам посилкою прислали її з Канади. От, і мені як вчителю географії, і як посадовій особі було тоді трепетно тримати в руках це видання, де історія нашого краю стільки років не була доступна нашим краєзнавцям, історикам, нашим науковцям. Тим більше актуальна це Сьогоднішнє перевидання до тих подій, які сьогодні відбуваються в Україні. І це не просто слова, це зроблена конкретна справа для того, щоб наше молоде покоління, щоб наші історики, вчителі мали глибший доступ до історії нашого древнього міста, нашої Волині і, відповідно, нашої держави України. Саме такими справами по цеглинках будується незалежність нашої держави, саме такими справами, я вважаю, здійснюється належна освітня підготовка наших дітей, учнів і вчителів.
На зустрічі була присутня і племінниця Олександра Цинкаловського, пані Наталія Грабарчук, яка розповіла про свого дядька, про його молоді роки та про те, що ще змалку Олександр захоплювався історією та етнографією.
Якої довжини людське життя, знає лише Господь Бог. Але якої ж воно ширини, залежить від самої людини. Широке коло діяльності Цинкаловського: історик, теолог, етнограф, археолог. Не чужою йому була педагогічна діяльність, прекрасно розбирався, розбирався в живописі, в архітектурі. Дід Павло Нітецький дуже любив своїх внуків і не просто любив, а намагався розширити їх світогляд. Він водив своїх внуків по княжому місту, берегами тихоплинної Луги, чумацьким шляхом і розповідав про минувшину, і розповідав про велич Волинсько-Галицького князівства, і одночасно про чвари князів між собою. Легенди, пісні, розповіді володимирчан лягли на душу ще тоді невеличкого хлопчика Сашка і, відкладаючись в його душі бажанням, відкладались в його душі бажанням тисячами доріг піти в минуле нашого краю.
Такі книги потрібні, і прочитати їх можна порадити всім, хто хоч якось цікавиться історією рідного краю. А ще така книга стане хорошим доповненням кожної домашньої колекції.